В цьому відео прогуляємося по пляжу в Чорноморську. Побачимо, яке сьогодні море, якої чистоти вода, чи тепла вона, чи є відпочиваючі на пляжі, чи купаються люди. А також будемо релаксувати на березі, дихати морським повітрям і насолоджуватися ще таким теплим сонечком. Всім привіт з сонячного Чорноморську. Сьогодні в нас п'ятниця. Я тут недалеко проходила, думаю, дай зайду, подивлюся, що там на пляжі. Ну, на пляжі, о, купаються люди. Я думала, що все. Сьогодні було у нас зранку плюс дванадцять, і нещодавно і дощі проходили, але сьогодні так сонячно, і ось зараз прям таке дуже-дуже тепло. Я пожалкувала, що я вдягнула кофту. Треба було брати купальник, і можна було б теж поплавати, трошки посидіти на березі. Ну, зараз спущусь, познімаю поближче, як там що. Тому, хто запитував, чи є сезон, ось він продовжується, <laughs> ніяк не може закінчитись. А нещодавно була тривога в нас, були знову десь прильоти в Одесі. Ну, небезпечно, балістика прилітає за дві хвилини, тому таке. Ось басейн в готелі «Марімар». Люди також є, але не багато зовсім. Ну, чому сидіти в басейні, якщо можна вийти он до моря? Там, мабуть, тепліша водичка. Тим часом я йду по теплому м'якому пісочку та підходжу до пляжу. Ну і подивіться на це, люди купаються. Ось тобі і вересень в Одеській області. І ось така кількість людей в цій частині пляжу. Люди ховаються від вітру біля бетонних споруд. А море, як завжди, прекрасне, але бачу, що є медузи. Доволі таки великі.
Не можу роздягнутись, та хоч зніму взуття та буду босими ножками йти по пісочку. Пісок класний, такий м'якенький. Як би пройти в це місце, щоб тебе не накрило з головою? Зараз спробую, <laughs> яка вода. О, вода нормальна. А! <laughs> Боженьки, зараз, да, небезпечне тут місце. Зараз мене намочить повністю. Надо якось а, пройти тут швиденько. Ау-ау-ау-ау. Боже, прям під ці штуки підмиває море. Так, я пожалкувала, що я не взяла купальнику. Можна було б купатись сміло. Люди є там на пляжі, де більше пісочку, купаються. Та і тут ось також. Так. Ну, людей на пляжі ось тут далі небагато. А далі бачу, що там є. Невідомо, який буде по погоді в нас жовтень, тому ось ловимо ось ці промінчики сонця, тепла, ще теплої водички, насолоджуємося цим.
Зараз сяду трохи посижу на березі. Такі хвилі сьогодні просто класнючі. У нас ось останній час таке море штормове постійно. У кого поганий настрій, треба приїздити і лікуватись морем. У мене сьогодні також якось так було, не дуже з настроєм, але біля моря все зразу погане забирається. Зараз багато медуз повиносило. Хтось біля моря, а хтось так ось на лавочках сидить, за морем спостерігає. Кожен займається своїми справами. І навіть пощастило побачити, як хлопець робить пропозицію, мабуть, дівчині такими трояндами красивими. Дуже мило так біля моря.
Я пройшла увесь пляж. Багато людей просто сидить на березі, щось собі випиває. Сьогодні п'ятниця, люди так трошки розслабляються. Ось тут таке місто, місце біля каміння, де можна просто посидіти, взяти собі якісь напої. То люди так кайфують. Ну ось, отак зараз у вересні, сьогодні двадцяте вересня, щоб ви бачили, яка погода в Чорноморську, яке море сьогодні в нас. Я нещодавно зняла два відео нових. Хто ще не дивився, обов'язково перегляньте там про Одесу і про Шабо. Я так вважаю, що цікаві відео, так що обов'язково заходимо, дивимося, лайкаємо. Всім бажаю всього найкращого, миру, теплої осені, щоб все в нас налагодилось. Всім всього самого-самого доброго. До нових зустрічей!